Після ракетної атаки росіян по об'єктах інфраструктури України, що сталася двадцять третього листопада, на Чернігівщині повертаються до посилених графіків відключення електроенергії. За допомогою таких заходів сподіваються стабілізувати роботу енергосистеми України. Хоча вчорашня ситуація, кажуть енергетики, це ще відносно легкий блекаут, адже електропостачання на Чернігівщині вдалося відновити менше ніж за дванадцять годин.
Фактично енергосистема України розвалилась на маленькі частини, на острівці, де не було, і які не були об'єднані в єдину енергосистему. Це дуже погано, тому що це втрачається надійність, стабільність електропостачання електричної енергії споживачам. Зараз на даний момент енергосистема працює в нестабільному режимі, вона до кінця не відновлена, не запущені і нормально не працюють атомні електростанції, які в нормальному режимі основним джерелом живлення споживачів на території України. Нам обіцяють, що сьогодні до кінця доби атомні електростанції будуть запущені і відновлена їх нормальна робота.
На сьогодні область працює за графіком обмеження споживання електричної енергії три через шість, тобто три години світло дають і на шість вимикають. Хоча дотримуватися такого графіку енергетикам нелегко, зазначає Михайло Ільницький. Адже пошкодження дуже серйозні і на даний момент лише тридцять п'ять відсотків споживачів області зі світлом.
Взагалі по всій території України діють графіки аварійного відключення, спеціальні графіки аварійного відключення, графіки погодинного відключення, тобто відключаються споживачі дуже і дуже, можна сказати, позапланово. Ми стараємося все ж таки дати людям можливість користуватися графіками, щоб вони розуміли, під що підлаштовуватися.
Якщо обстріли триватимуть і далі, енергетики прогнозують збільшення тривалості відключень. Аби відновити енергопостачання вчора, знадобилося півдоби. Далі на це може піти декілька діб.